Знайди в собі сили, мила, скоріш піднімись з колін, розправ свої горді крила і затям: не для тебе він, не той, хто тебе кохає, не той, хто тебе береже, не той, хто твій біль відчуває і в горі підставить плече. Не той, кого ти шукала, не твій особливий, повір, йому своє серце віддала, а він його вирвав, як звір. Ти зцілиш на серці рани, бо знаєш, як це робить. Загоїш все швидко, хоч шрами ще іноді будуть боліть. А зараз вставай, моя мила, повітря свободи вдихай, розправ свої горді крила і, скинувши пута, літай.